Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn, і це час нарешті для нового відео. І сьогодні я вам покажу, як по-новому проходить мій тиждень, навчаючись у школі англійської мови Speaking Club. Ми об'єднаємо три найпопулярніших формати на YouTube – це Study Time, влоги та Коти Time. Time, тому що у нас нещодавно з'явився новий домашній улюбленець, і це кошенятко Муся. Вона часто з'являється у мене в сторіс в інстаграмі, навіть є вже окремі вибрані з нею, тому можете перейти, подивитися, як вона взагалі у нас з'явилася. Та й у цьому відео вона потрапляє в кадр дуже часто. Тож я сподіваюся, вам сподобається. Ну що ж, не будемо затягувати, усім приємного перегляду. Ну і розпочинаємо ми з понеділка. Цього тижня я ще була на навчанні, тобто у мене ще не завершилася школа, і відпочивши, повернувшись додому, о двадцятій нуль нуль на мене чекав урок англійської General English з моєю групою в школі Speaking Club. Я тут навчаюся вже майже два місяці, і щотижня у мене тут заняття займають приблизно п'ять-шість годин на тиждень, тобто це максимальне поглиблення в англійську мову.
And uh, school expected.
І щоб організаційна частина навчання для учнів Speaking Club ставала значно простішою, вони навіть створили свій телеграм-бот, де зібрані усі посилання на різні види занять, нагадування про оплату, про вебінари та інші активності. Особливо мені подобається атмосфера на уроках General English, які двічі на тиждень. У мене, наприклад, в понеділок та в суботу. Це уроки англійської мови, де ви зустрічаєтеся зі своєю групою та викладачем та проходите матеріал, вправи різноманітні по вашому підручнику. І зазвичай саме з цього предмету і задається домашнє завдання.
І саме з цією тематикою ми залітаємо у наступний день, у вівторок, тому що тоді я знайшла час, щоб виконати домашнє завдання, яке нам задали якраз на цьому уроці. Воно нам надсилається у Classroom, і там також є прикріплений запис уроку. Тому, якщо є щось незрозуміле, можна відразу передивитись і повторити. Також в Classroom ми всі розподілені по групах. Я, наприклад, це один три, і там задається вправи з тих тем, з тих матеріалів, які ми повторювали на уроці, які ми вивчали на уроці, і це зазвичай з нашого воркбуку. Як на мене, домашнього нам задають і не забагато, і не замало, якраз достатньо. Для мене це десь півгодини часу виконання, ну і плюс вивчення слів. І тим часом ми швиденько застрибуємо у середу, у мій улюблений день тижня. І зазвичай по середах у мене Speaking Club, тобто розмовні клуби. Я надзвичайно кайфую від них, тому що розмовний клуб походить від того, що ви там розмовляєте, обговорюємо класні актуальні теми, поповнюємо свій словниковий запас, дивимося цікаві тематичні відео і практично жодної граматики і якихось там нудних вправ. Мені ці уроки дуже подобаються, адже саме на них я переступила через себе, так би мовити, поборола свій страх і нарешті Почала говорити англійською вільно, не боячись робити помилки. Для спікінгів є окремий розклад, і вони практично щодня, проте ви обираєте лише два рази на тиждень, коли будете їх відвідувати. Після трьох днів старанного навчання попереду йде четвер і п'ятниця, і що ви думаєте, я буду робити, якщо у мене немає якоїсь там роботи по speaking club? Ну хіба в п'ятницю я інколи можу приєднатися до розмовного клубу. Ну там, напевно, приведу себе в порядок, зроблю якусь класну атмосферу, підготую собі снеки смачненькі і буду дивитися фільми чи серіали від Netflix. І, до речі, якщо ви учень Speaking Club, у вас автоматично є безкоштовний доступ до Netflix. Як на мене, це не менш крутий спосіб прокачати свою англійську мову, адже ви можете включити той фільм чи серіал англійською мовою, з субтитрами чи без, вже на ваш вибір. Проте я, мабуть, цього місяця, цього літа буду кидати собі такий виклик, дивитися фільми без субтитрів і наче плавати у відкритому океані без надувного човна, без надувного круга. Тож насолоджуюся такою крутою атмосферою і чекаю на насичені вихідні. І ось вони, вихідні. Розповім вам, мабуть, тепер, який у мене розклад на сьогодні, тобто на суботу. На одинадцяту годину у мене Speaking Club, розмовний клуб, о дванадцятій тридцять у мене General English, урок з моєю групою, і о двадцятій тридцять у мене Cinema разом зі Speaking Club. Це як така додаткова акція, коли ви по суботах разом з учасниками також Speaking Club, учнями Speaking Club і з одною з викладачкою дивитеся фільм в Google Meet. Поки я з вами заговорилася, у мене на фоні було невеличке Get Ready With Me. Це у мене все так естетично виглядає лише в тому випадку, коли я встану вранці, тобто завчасно, а не за п'ять хвилин до одинадцятої, бо все ж таки це ще ранок і інколи мені хочеться виспатись. Але саме в той день я переступила через себе і прокинулася вранці на вихідних. Як завжди, все було дуже класно і по правді одної години розмовного клубу мені інколи навіть не вистачає. Зате класний розігрів перед наступним уроком. В перерві між Speaking Club і General English я собі трішки відпочиваю, набираю водичку з лимоном. Так, це пропаганда здорового способу життя, якщо так можна сказати. Напевно, якби два роки тому я дізналася, що я щодня, щотижня буду так багато вчитися, у мене буде стільки занять, я б подумала, що я якась взагалі не дуже крута, що я таке роблю, чому я там не займаюся якимись іншими своїми справами. Але зараз я ловлю такий vibe, study girl, і мені, в принципі, це подобається. Це була така хвилинка роздумів. Що думаєте, ви можете написати свою думку в коментарях? Чи, як вам здається, краще проживати своє життя просто там гуляючи двадцять чотири на сім, якісь от саме такі моменти, чи краще в підлітковому віці також і приділяти часу достатньо для навчання, щоб в майбутньому було легше?
Тим часом у мене вже доходить до кінця мій урок з General English. Ми таку класну тему розбирали і обговорювали саме про бунтарів, про тих, хто хоче щось змінити в системі, і саме про особистості, які жили в різні епохи. Тобто ми порівнювали, що було тоді, що було б зараз, чи досягли вони того, за що боролися і так далі.
Це одна з моїх улюблених тем для обговорення, тому я просто мега задоволена цим уроком.
General English у мене завершилося. Сьогодні був такий класний урок. Нас було лише троє. Ну, напевно, інші дівчата просто сьогодні не змогли приєднатися через якісь причини, а так то нас більше в нашій групі. Ось, і, і що? І сьогодні ще у мене ввечері з планів по Speaking Club це Cinema, Cinema Time з ними о двадцятій тридцять. Тому зустрінемося з вами вже ввечері.
Пряме включення у вечір суботи. Як бачите, вже не так сильно собі прикрашаю атмосферу, як в четвер чи п'ятницю, бо я після цієї суботи, після усіх хатніх справ була трішки втомленою, тому просто взяла до себе Мусю і відпочивала, і старалася зосередитися на сюжеті, бо ми дивилися якийсь інтерактивний фільм. Так, а це вже що? Це вже неділя, і я вже кудись така вся гарна, чикса збираюся, ну зараз з вами розберемось. Щонеділі о вісімнадцятій нуль нуль у Speaking Club проводяться вебінари на найрізноманітніші теми. Кожного разу щось нове. Це може бути щось граматичне або навіть щось філософське, як було, наприклад, цього разу. Було обговорення про те, як вміти перетворювати невдачу на пальне. Зачіпалися ролі, внески в нашу історію різноманітних відомих особистостей, навіть зачіпалися релігійні напрямки. Я це зараз сприймаю більше як подкаст, ніж вебінар, тому що можу просто поставити собі на фон і займатися своїми справами. Проте все ж інколи роблю якісь записи, нотатки, бо обговорюються такі теми, які потім мені пригодяться, щоб я їх знала в майбутньому для написання різноманітних творів. І такими темпами потихеньку мій тиждень вже завершується.
Ну що ж, з поверненням! Діліться у коментарях вашими враженнями від цього тижневого влогу.
Сьогодні я постаралася вам максимально передати атмосферу мого навчання у школі англійської мови Speaking Club. І я сподіваюся, ви дійсно зловили цей вайб.
І ви могли помітити, що у мене доволі таке стабільне, спокійне навчання у цій школі Speaking Club. Я нікуди не спішусь, тобто ми проходимо урок за уроком, тему за темою, мені все підходить, все чудово, все, знаєте, так, ідеально, я б навіть сказала. Ну, мені тут дійсно дуже подобається, бо вчителі класні, атмосфера дуже дружня, я вже просто звикла до всього, я вже навіть завела кілька нових знайомств, там обмінялася інстаграмами і так далі. Навіть я дізналася, що одна моя підписниця навчається також у Speaking Club, і зараз ми починаємо так близько спілкуватись. І насправді це дуже класно, що Speaking Club об'єднує. Дійсно, до цієї прекрасної ком'юніті ви можете приєднатися так само, як і я, тобто на звичайне навчання, у вас буде два, двічі на тиждень General English, двічі на тиждень Speaking Club, тобто розмовні клуби, в неділю, звісно, вебінар. І також що? Безкоштовний Netflix та доступ до онлайн-бібліотеки – це само собою.
Проте також Speaking Club пропонує свої послуги для тих, хто хоче максимально швидко оновити знання своєї мови, своєї англійської мови, свої навички прокачати і так далі, і лише за місяць перейти на новий рівень. Просто ви уявляєте, наскільки це потужно.
Гей! Якщо ти постійно кажеш, що твоя англійська sucks, дай нам всього місяць для того, аби це змінити. В Speaking Club U A ми задизайнили унікальний курс, де всього за місяць ти можеш прокачати свою англійську на цілий рівень. Тобто усього за місяць ти можеш перейти з А два на Б один, з Б один на Б два або з Б два на С один. That's how it works, baby. За даними Кембриджського університету, для того, аби оволодіти практичним рівнем мови, необхідно мінімум сто годин англійської. В нашому курсі їх сто дві. І він включає в себе не тільки загальну англійську, а й шістнадцять годин розмовних клубів та навіть вебінари з факультативами для підготовки до міжнародних екзаменів від Кембридж. Більше того, всі наші студенти отримують безкоштовний доступ до Netflix та онлайн-бібліотеки, аби навчання не припинялося після уроків. На курсі ми підбираємо групу під твій рівень, тому всі твої одногрупники будуть спікати англійською more or less, як ти. Домашка? Of course, домашки буде дуже багато. В середньому для виконання всіх вправ на домашнє завдання тобі доведеться витрачати мінімум чотири години на день. Але ми зі свого боку постаралися зробити так, аби цей процес був для тебе максимально цікавим. Тому ми зробили онлайн study room и, де виконувати домашнє завдання тобі не треба буде самостійно, а ти зможеш робити це разом з іншими одногрупниками. Курс доступний для всіх рівнів, починаючи від А два і закінчуючи С один. Перший потік стартує вже п'ятого червня.
Лінк для запису в описі під відео.
Тому пиши і не кажи більше, що твоя англійська недостатня.
А Влад то діло каже, не зволікайте. Ну що ж, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Як бачите, я вже починаю експериментувати з форматами, та й навіть не те, що з форматами, я стараюся повернутися на YouTube, тому я сподіваюся, в мене це вийде. Але чекаю, звісно, на ваш фідбек. Усім до зустрічі!